Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і сьогодні у нас буде надзвичайно цікавий тест-драйв цікавого автомобіля. Це Peugeot чотириста вісім, і, на мою думку, це одна з найцікавіших новинок цього року. Навіть якщо ви не збираєтесь купувати новий автомобіль, я раджу подивитись це відео, бо у цьому автомобілі є найновіші опції, найновіші фішки, які зараз пропонує світовий автопром. Тож ви на каналі Oleg A S, не перемикайтесь. Перше, давайте визначимось, а що це перед нами саме за автомобіль. Це кросовер, це хетчбек, це седан, чи що це взагалі таке? Насправді це чергова спроба компанії Stellantis, Peugeot Citroën зробити от таку цікаву реінкарнацію кузова фастбек. Тобто він має ознаки і кросоверу, бо у нього кліренс сто дев'яносто майже міліметрів, але при цьому він має кузов спортивного автомобіля, фастбек. Ну, далі ви зрозумієте чому. І які ж переваги цього автомобіля? Він має велику довжину чотири метра шістдесят дев'ять сантиметрів, і з цими показниками він, в принципі, конкурує навіть з автомобілями Д-класу. Хоча це, в принципі, автівка, яка позиціонується як авто С хай-класу. Але при цьому він трошки нижчий, ніж звичайні кросовери. Він має висоту один метр сорок вісім сантиметрів. Тобто і сидіти в ньому також зручніше, це звична посадка, до якої ви звикли в звичайних седанах. Він має велику базу. База тут два метри сімдесят дев'ять сантиметрів. І це, в принципі, вже такий гарний-гарний Д-клас. І при цьому він має ознаки і кросоверу. Ви бачите оці пластикові захисти, крім того, кліренс сто вісімдесят дев'ять міліметрів, але повного привода в цьому автомобілі немає і не може бути. Тобто він якби поєднує в собі і переваги фастбеків і звичайних автомобілів, і в тому числі і кросоверів, і е, е, те, що він має досить невелику висоту, е, дало змогу зробити йому е, непогані аеродинамічні властивості. Ну і крім того, ви бачите, що це новий дизайн компанії Peugeot, новий логотип, який дебютував у цьому році. Я вам вже знімав такий автомобіль з таким логотипом. Виглядає це дуже цікаво. Мені навіть здається, що це такий собі Lamborghini Urus на мінімалках. Але, ну, звично, він трохи схожий саме своїми такими граньоними формами і тим, що він має такий кузов. Кузов фастбек, ще раз підкреслю.
Ну, при, при цьому цей автомобіль дуже зручний, наприклад, у місті, коли вам потрібно десь запаркуватися. От бачите, ми просто, нам потрібно було з'їхати для того, щоб зняти це відео з траси, і жодних якихось вагань і побоювань у нас не було. Ну і крім того, ми бачимо цей видатний дизайн, який створила компанія Peugeot останнім часом, цю таку сітчату обліцювання радіатора, яке виглядає дуже і дуже цікаво. І ви бачите, що головна ознака Peugeot, світловий підпис, який зараз продуцює ця компанія, це отакий клик лева, який ми бачимо у вигляді таких світлодіодних ходових огнів. Під капотом у нас бензиновий двигун один і шість літра, двісті п'ятнадцять конячок і з крутним моментом триста ньютонометрів, тобто буде дуже драйвово. Цей автомобіль, в принципі, позиціонується як спортивно-комфортний, тобто він все, знову ж таки поєднує і якісь спортивні нотки, які дає кузов фастбек, і комфорт, який пропонують кросовери. Тобто це така цікава спроба саме компанії Peugeot знайти якусь родзинку на автомобільному ринку на прикладі такого автомобіля. Головні переваги тут, звісно, всередині, тому пішли дивитися салон. А салон у нас напрочуд такий стильний, оригінальний, з синьою шкірою напа. Крім того, ці сидіння мають і підігрів, і декілька функцій масажу. І взагалі цей кокпіт, а оця концепція у Peugeot, коли кермо має такі сплюснуті форми. І от бачите, руль мені знову згадалося Lamborghini Urus, бо саме це кермо з таким логотипом Peugeot, ну я тільки дивлюсь, зразу згадую Lamborghini. Але він виглядає дуже достойно, скажімо так, не дуже гірше Lamborghini насправді. Позаду, як ви бачите, в нас складаються сидіння і можуть розміщуватись навіть дуже габаритні речі. До речі, подивіться, який величезний чемодан ми сюди встромили. Пишіть ваші коментарі, як ви думаєте, що тут всередині знаходиться. А в одному з майбутніх відео я вам покажу і відкриємо цей чемоданчик, і я вам покажу, які справжні артефакти тут е, приховані. Як бачите, він дуже зручно помістився в багажник Peugeot чотириста вісім. І, до речі, він має обсяг більше одного кубометру, тому е, Багажник тут п'ятсот п'ять літрів, але коли складається заднє сидіння, сюди запросто може влізти навіть полтора кубічних метрів вантажу. І наш вантаж тут таке ж, також помістився. До речі, а ви звернули увагу, який неперевершений колір має цей автомобіль? Це якби опціонний колір, і е, моя курточка також під колір цього автомобіля. Це як одна блогерша постійно знімає е, у, у сукнях під колір автомобіля. Я теж вирішив одягнути таку курточку. Е, ну, насправді е, це шутка, е, тому що е, колір цього автомобіля дійсно такий дуже глибокий, і він під різними кутами виглядає по-різному. Він переливається з синього до зеленого, і це залежить від освітлення. Дуже цікавий колір. Якщо будете купляти, раджу саме в такому кольорі. Багажник має електропривод, причому відкривати можна навіть ногою, махом ноги. По, по кузову розміщені камери кругового огляду триста шістдесят градусів, тому ви завжди будете бачити ситуацію, яка е, знаходиться навколо цього автомобіля. Ну, поїхали, трохи проїдемось. Подивіться, яка тут неперевершена графіка на е, панелі приладів. Вона повністю цифрова і, і крім того, трьохмірна. І дивіться, е, можна змінювати показники на панелі, обирати або навігацію, або бортовий комп'ютер, або ночне бачення. У цьому автомобілі, до речі, є і ночне бачення, яке я покажу вам, як працює вночі. Ви будете бачити навіть пішоходів, якщо вимкнете фари. Але е, є тут ще така цікава функція, як, як адаптивний круїз-контроль, який має функцію навіть повної зупинки. Тобто ви можете просто вмикнути його в місті, і буде він їхати за автомобілями, а коли потрібно, повністю зупиниться і розпочне рух далі. Ми їдемо, як бачите, по таким, ну, не, не самим найкращим дорогам. Шумоізоляція тут непогана, і двигун, до речі, дуже тихо працює. Тут є такий сочний дуже звук показників поворотів. Це такий признак саме преміальності автомобіля. Хотів вам показати, що у цьому автомобілі, от бачите, ми їдемо на адаптивному круїз-контролі, і зараз попереду автомобіль, який їде тихіше, ніж ми. Автомобіль сам гальмує, причому він показує на панелі, що він вмикав стоп-сигнали ззаді. Це вже така просунута версія. І далі він повністю тримає Рух за цим автомобілем мені потрібно тільки підрулювати. Але тут є і система Line Assist, яка підтримує рух у, у полосі. От зараз до нас вклінюється наступний автомобіль, і ми повністю їдемо на автопілоті. Бачите, він звільнив смугу, з'явився проміжок, і автомобіль трошки самостійно прискорюється. Я не скажу, що це дуже такий гарний автопілот, але це вже одна з таких просунутих версій, по крайній мірі, він не гірший, ніж ті, які бувають на преміальних автівках. І, до речі, є тут ще декілька режимів, тобто ми можемо обирати, наприклад, режим економ і їхати тошнити, економити паливо. Можемо обрати режим спорт, і при цьому у нас все загориться червоним світлом, включаючи світлову підсвітку. Підсвітку, до речі, ви можете обирати самостійно з різних кольорів, тут їх більше восьми, і далі вже використовувати за власним бажанням. Але я буду їхати в стандартному режимі, мені так звично, і в цьому режимі ми протестуємо цей автомобіль на максимальну швидкість. Тут є сканування дорожніх знаків, і на панелі приладів ми бачимо, який знак і яка швидкість зараз потрібна на автомобілі. Все, ми виїжджаємо на трасу, поки будемо розганятися, подивіться, які тут чудові сидіння. Причому сидіння, які мають декілька режимів керування масажем. Тобто є котячі лапки, і є хвиля, і так далі. Ми можемо це вмикати, перемикати, включати підігріви сидінь, вимикати. Все це робиться дуже е, просто. Обираємо різні навіть інтенсивності. Я продовжую рухатись на автопілоті, і от якщо ми наближаємось до автомобіля, і дистанція менша, ніж е, потрібно, автомобіль самостійно пригальмовує. Тут дуже зручна от мультимедійна система, яка керується, можна керувати, наприклад, фізичними кнопками, можна жестами. Є також продубльовані клавіші, на, які керують, наприклад, там, підігрівом сидінь і так далі. Все дуже швидко регулюється. Наприклад, клімат ви можете одразу перейти в програму, обрати напрямок обдування, швидкість вентилятора, і це все буде виконувати моментально. Тобто робити це на ходу, ну, напрочуд зручно, незважаючи на те, що керування тільки сенсорне. Крім того, є зручна кнопка повертання На головну сторінку меню є навігація, яка може виводитись або сюди, або, як я показував, ви можете її вивести на центральний монітор і просто не відривати погляд навіть від показників приборів. Є також налаштування різноманітні автомобіля, тобто ви можете там підключати телефон, масштабувати це все, робити якісь підсвітки до себе, саме індивідуальні. Тобто дуже такий просунутий автомобіль, який має безліч електронних асистентів. Ну і крім того, тут дуже зручно все розташовано. Є також безпроводна зарядка для мобільних телефонів і доволі така потужна. Але єдине, от, єдине зауваження, яке в мене є, це саме концепція i-Cocpit, при якому цей скошений руль мені трохи перекриває показники приборів, коли я, наприклад, хочу виставити його трохи вище. Тому руль тут трохи зміщений вниз, і тому, ну, скажімо, незвично керувати, бо він знаходиться нижче, ніж ми всі звикли. Але до цього дуже швидко привикаєш і далі все це відбувається автоматично. Підвіска тут, я не скажу, що вона найкомфортніша, на яких я їздив, але вона досить непогано переборює всі наші ями і нерівності. І ну, можемо назвати її навіть таку досить комфортну. З цим двигуном один і шість літра двісті п'ятнадцять кінських сил наш Peugeot чотириста вісім розганяється до ста кілометрів на годину за менше вісім секунд, сім і дев'ять. Максимальна швидкість встановлена виробником двісті двадцять кілометрів на годину. Більше двохсот він їде досить легко, тому за цю цифру можете навіть не хвилюватися. І е, саме головна перевага цього автомобіля – це те, що він може їздити там, де звикли їздити на кросоверах. Тобто це не е, такий спорткар пузотерка, яка не проїде е, жодного, скажімо, ґрунтового участку. Е, наш автомобіль Peugeot чотириста вісім їздить скрізь, де зможуть проїхати е, звичайні міські кросовери.
Ну, такий цікавий автомобіль у нас сьогодні був на тесті. До речі, сталося нез'ясованим питання, скільки ж такий коштує. Стартує Peugeot чотириста вісім з мільйон двісті сорок тисяч гривень. Це у комплектації Allure, яка теж дуже така потужна. Але у цій комплектації, в якій ви бачите автомобіль зараз на екрані, це комплектація джі ті, і він коштує мільйон триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Крім того, тут встановлені ще додаткові опції, тобто, ну, мільйон чотириста з чимось. Це, до речі, не так і багато, вважаючи на те, скільки зараз коштують звичайні пусті кросовери. А наш Peugeot чотириста вісім, крім того, що має переваги кросовера, ще виглядає дуже стильно, як я вам казав, Lamborghini на мінімалках. І при цьому всьому він дуже потужно укомплектований усіма найсучаснішими системами і має вартість десь мільйон чотириста тисяч. Тобто, навіть якщо ви не збираєтесь купляти автомобіль, я раджу вам просто зайти в салон Peugeot в вашому місті і трохи детальніше роздивитися цей автомобіль. Я впевнений, що він вас здивує, і я впевнений, що ви знайдете тут цікаві для себе риси, які будете шукати потім в якихось інших автомобілях. Підписуйтесь на канал, пишіть свої враження від цього автомобіля, пишіть враження від цього неперевершеного кольора, від цього дизайну Peugeot. Мені буде цікаво почитати, як він вам виглядав на екрані. І до нових зустрічей. Продовжу вам тестувати і інші автомобілі в наступному році.